Ну а російський президент Володимир Путін сьогодні вголос роздумував на теми братнього українського народу. Він припускає або планує, що ситуація в Україні може стабілізуватися після проведення парламентських виборів. Російський лідер наголошує, українці і росіяни, як і раніше, братські народи, а відносини між країнами і надалі розвиватимуться. Путін впевнений, територіальну цілісність України зберегти можливо, якщо права всього населення будуть рівними.
Но стремимся и будем стремиться к тому, чтобы Россия развивалась как открытая, создание современных рабочих мест и повышение качества мигрантов Российской Федерации.
Очільник Кремля каже, так, лише так можна зберегти єдність держави і забезпечити відновлення соціальної та економічної сфери.
Более открытой, прозрачной и работа контрольно-надзорных органов, что в этом году прогнозируется рекордный урожай зерновых.
Утім, говорячи про цілісність української території, російський президент і словом не обмовився про те, хто воює на сході України, і про повернення анексованого Криму.
Широкие перспективы для стимулирования региональной.
Мы заинтересованы в том, чтобы у нас был надежный, предсказуемый партнер и сосед. Украина не чужая для нас страна. Я много раз об этом говорил и хочу еще раз подчеркнуть, несмотря на всю трагедию, которую мы сейчас наблюдаем, особенно на юго-востоке, украинский народ всегда был и останется самым близким для нас братским народом.